Вушка. Цього разу це новий бренд, український бренд. От, тому перед тим, як вам його порекомендувати, я його тестила, мені його надіслали в кінці минулого тижня. Я вже оце декілька разів ним користувалася. Сьогодні, власне, користувалася, то можете оцінити, як вам подобається чи не подобається стан мого волосся. От, і це бренд LEIA. Отак от красиво він виглядає. Дивіться, які баночки. Оп. Фокус. Отакі, отакі, отакі. І вони взагалі йдуть з афродизіаком. Дуже класний в них склад, є різні олії. Зараз вам можу навіть сказати. Я не пам'ятаю точно, але зараз вам скажу, що тут в складі у нас. Так, олія кедру та жасмину, кокоглюкозид, гідролізований кератин, масло ши, даманська троянда, перуанський бальзам. Але що тут просто, від чого я офігіла, і я взагалі такого не очікувала, це запах. Щоб ви розуміли, ти отак відкриваєш бальзам, маску, вірніше, ти отак відкриваєш маску, і ти вже відчуваєш запах. Понюхайте. Понюхайте. Текстура прикольна, ефект мені подобається, ну запах пахне офігенською вишнею, але я би навіть сказала, знаєте що, я коли вперше понюхала, в мене одразу цей запах, що брешете, тобто не чутно, понюхайте ще раз. Знаєте, чим пахне, дівчата? Хто пробував, або може хто користується, Tom Ford Lost Cherry. Оце в їхніх лінійках для мене просто, от я не знаю, чи це було так задумано чи ні, ну в них в описі там соковита вишня, але це запах тупо один в один Lost Cherry, і якщо ви користуєтесь цим парфумом, або не користуєтесь, або, типу, у вас немає Tom Ford, але ви такі, блін, цікаво було попробувати, оце просто, бо я тестила цей запах від Tom Ford, і оце просто один в один запах дуже сильний, і запах прям реально, на, можете понюхати, мені не шкода. Нюхайте. Запах прям реально залишається на волосі. Я сьогодні навіть коли крутила волосся, воно ще, знаєте, від тепла ще більше якось цей аромат відчувається. Я накручувала, і воно прям так. Мені тут дуже класно пахло. І прикольна текстурка, бачите, я вже тут трохи використала за декілька разів, бо в мене, звісно, волосся багато, треба багато. Отака текстурка. Так. Отака приємна. От. Прикольненька. І шампунь теж пахне. Да, не дуже я розумно зробила, що пальці намочила, але шампунь теж з цим самим запахом. Ні, пахне реально офігенно. Офігенно, бо в мене раніше, ну і зараз в мене ще є, я брала окремо від Ну, це не наш бренд, це не український. Я брала, коротше, цей молочко для волосся, і я знайшла один, який прям має класний запах, бо мені хотілося прям, знаєте, щоб волосся пахло прикольно. От, щоб я така собі, знаєте, фіть-фіть, і в мене волосики пахнуть, отак я хотіла. І я прям окремо замовляла це молочко для того, щоб воно пахло. От, а тут реально ви оцим користуєтесь, і запах цей залишається у вас на волоссі. Файно, воно жирне таке, масочка жирненька досить. Ну, бачите, така, я її розмостила, треба зараз буде витерти. Але прикольненька, прикольненька. Де купити? Я вам зараз кину лінку. От. Ну, в них взагалі прикольна, можете зайти там інстик подивитися їх теж, чи сайтик. В них в інсті взагалі прям таке, вони будують girl community, от, там є прям у них плейлисти різні, прикольні такі, знаєте, щоб ти собі там в ванні, в душі, хто любить послухати музичку, в них є прям сторінка з плейлистами такими, щоб зарядитися таким, знаєте, настроєм. Тоді прикольненько. Зараз я вам покажу сайтик і кину секундочку. У мене, до речі, тут, якщо що, це я взяла шампунь, це лінійка Obsession, він йде для жирного волосся, я взяла спробувати. А магнетизм, оця масочка з лінійки магнетизм, вона йде для всіх типів волосся, зволожуюча, прикольненька. Ну, от зараз, бачите, волосечко прям таке слухняне, приємне, м'якеньке, і мені подобається. Так, ББББ. Сайтик вам показую. Опс. Ляпс. Чікс. Так, чекайте, бо я забула, як мені цей. Я знову загубилась в екранах. Оп, оп. Що ти? Оп. Так, а ну скажіть, чи... А boy community нема? Ну, я думаю, якщо ти хлопець і ти хочеш спокусливо класно пахнути, хіба є різниця? Хіба є різниця? А ну скажіть, отак вам працює сайт? О, працює. А, в них, до речі, є ще промокод 5% знижка на першу покупку за промокодом перший. О, бабуська, поспам, будь ласка, ще посиланнячко. Оп. Ой, а це в нас збір був? Так, треба буде на збір ще нам закинути. О, такий от сайтик в них, бачите.
Різні є і масочки. Коротше, в них ще, бачите, в них буде лінійка для тіла. Оце теж цікаво. Лінійка для тіла з таким запахом. Я от зараз маску на руки <laughs> розтерла, і пахне капець. І для тіла, мені здається, це прям вообще прикольненько було би. Але вообще я хотіла би цей. LEIA, в мене є для вас прохання, пропозиція. Було би дуже класно, якщо би ви на осінь, якраз зараз, що там, я не знаю, чи ви встигнете, звісно, таке розробити, але я просто фанатка запахів теж. В мене таке, знаєте, або унісекс і щось таке дерзке, бунтарське теж. Або другий варіант, я люблю запахи такі солоденькі, якихось випічок, і от би щось таке на осінь, якусь таку випічку, знаєте, яблучно-коричну, імбирну, отаке щось, знаєте, якісь такі імбирні пряники, блін, я би реально таке все скупила. Це така ідейка а-ля пропозиція. Було би приколдесно таке. От, тому, кому цікаво, заходьте, ознайомлюйтесь, дивіться. Оба. Є.